Щоб відмити свого залізного друга від бруду і пилу, жителі та гості нашого міста тепер зможуть витрачати удвічі менше часу та коштів. Найпопулярніший в Європі спосіб миття автомобілів з'явився і у Дубні. Саме тут можна повністю помити своє авто за 20 гривень, витративши лише 5 хвилин.
Купляється жетон тут в жетоноприйомниках спеціально, закидаються гроші в кавових апаратах, нічим не відрізняється, закидаєте купюру, нажимаєте кнопочку, вилітає жетон. У два жетона можна помити повністю автомобіль, включаючи піну, віск, осмос.
Осмос – це дистильована вода, після ополіскування якої на поверхні автомобіля не залишається плям та осаду. При безконтактному митті бруд і тверді частинки змиваються водою під високим тиском за допомогою спеціального обладнання. Основна перевага такого типу мийки – не пошкоджується покриття автомобіля. На його поверхні не буде ні подряпин, ні будь-яких інших ушкоджень.
Після обслуговування на цій мийці машину не треба не витирати, не сушити, нічого. Це обмили, 5 хвилин сіли, поїхали. І машина чистенька і блистить. Це дійсно безконтактна мойка, де до машини взагалі не торкаються людські руки.
На відкритті автомийки був присутній і дубенський міський голова Василь Антонюк, який свого часу підтримав її створення. Він вважає, що наявність такої автомийки позитивно вплине на інфраструктуру нашого міста і наблизить його до європейських стандартів життя.
В місті 140 кілометрів доріг, із них 60 кілометрів ґрунтові дороги. І тому оцей такий варіант, який сьогодні був запропонований інвестором, він був підтриманий мною. Хочемо, щоб дійсно в'їзні ворота в місті відповідали дійсно європейським гатункам.
Техніка настільки проста у користуванні, що жінки та підлітки можуть самостійно помити автомобіль. Чоловіки ж вправляються із обладнанням легко і без зайвих зусиль.
Ця мийка дуже зручна. Будь-яка людина, навіть дитина від 10 років, може нею користуватися. Вона навіть може працювати до 20-градусний мороз.
При зниженні температури повітря вмикається підігрів бетонної підлоги, що перешкоджає утворенню льоду. Перші відвідувачі вже встигли оцінити позитив від створення мийки самообслуговування у нашому місті. Перше, що їх тішить, це відсутність черг.
Вроді би, бистро, якісно, непогано. То, що треба, скажімо, інколи для автомобіля, бистро помити і поїхати.
Сподобалось тим, що швидко і на крайній момент не буде таких чергів в Дубно у нас на мойках.
Сергій Ведрак, який часто відвідує наше місто і уже давно користується послугами такої ж автомийки у Рівному, зазначає, що вона дозволяє не лише зекономити кошти, а й якісно вимити автомобіль.
Взагалі, якби даний тип мийок, вважаю, він є екологічно виправданим, в зв'язку з чим мінімальне використання води, мінімальне використання воску. При цьому ця вода, яка стікає, вона попадає в резервуари, в принципі, фільтрується і може використовуватися повторно. Тобто, в принципі, на рахунок цього виду мийок, тільки, ну, моє враження тільки позитивне.
Мийка працює цілодобово і має 6 постів, а це означає, що усі охочі зможуть довести до ладу своє авто, не чекаючи у довгих чергах і за нижчою ціною. Щоби переконатися в цьому, вам слід завітати на безконтактну мийку самообслуговування, що на вулиці Шевченка, 53, біля в'їзду у Дубно, і самостійно проконтролювати миття свого залізного коня.